Зараз ми з вами йдемо до реставраційної майстерні, де ми проводимо дослідження, якими саме фарбами намальована ікона, з якого матеріалу оклад, і я вам хочу її показати.
Головна зберігачка фондів обласного художнього музею Наталія Піщів займається описом ікони «Христос Вседержитель», яку незаконно хотів вивезти громадянин Канади у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Жінка розповідає, ікона створена невідомим автором на Слобожанщині.
Це ікони створені для вірян православного віросповідування. В той час, період двадцятого століття, малювалися такі невеличкі ікони. Вони були як церковного призначення, так і хатнього. Ікона мальована на дереві олійними фарбами. Це досить цінно, тому що часто були друки на полотні чи на іншому матеріалі. Ікона підокладна, намальовані лише лики, руки Ісуса, а оце все навколо металевий оклад. Україна в той період славилась такими іконами. На окладі ми можемо побачити елементи такого орнаменту, що був типовий для барокового періоду.
Наталія Піщів каже, ікона в хорошому стані, тому не потребує реставрації.
Наразі ми її передаємо в наші фонди, буде зберігатися в фондосховищі і оформлюємо певні документи. Заносимо дані про цю ікону в книги інвентарні, в книгу надходжень, заводимо картки на неї, а пізніше будемо виставляти для огляду для, для наших відвідувачів.
Щоб вивезти таку ікону за кордон, потрібно отримати дозвіл від Міністерства культури України, каже Наталія Піщів.
Там є певна процедура, не досить важка, але можна це зробити, як це, якщо це ваша особиста річ, тому що люди мають старі речі, які ж їм передавалися з покоління в покоління. Якщо робота старіша тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, то треба їхати в центри, які дають довідки і фіксують речі, які переміщаються за кордон. Це переважно з нашої території їздять до Львова. В Києві є такий центр за переміщенням культурних цінностей, Одеса, Харків. Якщо річ не старіша тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, такі довідки надає наш Тернопільський обласний художній музей.
Зазвичай в Україні експертиза експонату триває до тридцяти днів, каже Наталія Піщів. Як повідомили у прес-службі Львівської митниці, їхні працівники вилучили ікону у пасажира потягу Київ-Перемишль. Громадянин Канади намагався незаконно вивезти образ з України в листопаді дві тисячі двадцять третього року через митний пост Мостиська-Залізничий. За словами Наталії Піщів, згідно експертного висновку, вартість ікони сягає понад десять тисяч гривень і становить історико-культурну цінність. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.